Національну програму президента «Здорова Україна». Україна.
Коли ви заходите за поле, в поле, ви гравець, за поле ви не можете виходити. Падає м'яч, падає на землю, вас вибили. Добре, хто хотів, не може. Біла команда!
Палыч, лови просто и все. Как вратарь.
Друзі, до лінії, ми кинули.
Клубів України. Вони є тренерами футбольного клубу Сольва на Закарпатті. Ми можемо їм поклопати.
Всі м'ячі складаємо в коробку і всі кольори ми підводимо сюди.
Один справа, зліва, це кікнуть, один посередині.
А як воно називається?
Флорбол.
Флор. Флор. Флорбол.
Ні, треба дівчачу команду зробити. А зелених є дівчата?
А вони вже були.
Зелених вони грають.
Я не Да, да, он там дівчинка.
Дівчата.
Продовжуємо, продовжуємо.
Та ми смотри, а воно, а він грає однією рукою.
А він, а вона?
Типу, мені здається, одною рукою заборонено, просто двома правильно, а одною не заборонено. Я думаю, що
А ви грали вже?
Да.
Там грали вже?
Всі, всі йдуть зараз.
Ви грали?
Ні. Зараз зараз будемо, да. Найдіть там дівочок.
Добре, міняємось. Інша четвірка синіх і один жовтий.
На десять. Оце все таки дев'ятий, а ви
Це телефон тут? П'ятнадцять тридцять, ще раз п'ятнадцять тридцять лекція, до пів п'ятої, пів п'ятої до п'яти робота в групі. Завдання. Як на Володимирович, треба було урок цілий розписати по баскетболу. І потім на учителях показати магазин. Творча особистість не розкривається.
Продовжуємо хвилину ще. Грати, грати.
Идем поиграем.
Жовтий м'яч.
Так, ждем.
Як звати?
Палыч, мы будем играть?
Не хватало, щоб не взяла
Продовжуємо.
І так, у нас є а, супер тренера, тренера, які тренують флорбол професійно. І є інструктори-аматори, хто ніколи не грав. Зараз ми запросимо показати майстер-клас всіх професіоналів тренерів. В одну команду ми збираємо, да, Макс?
Так. Стоп, стоп, стоп. Е, все, команда білих, які там всіх вивозили, ви стаєте сюди, але візьміть маніжки якісь.
Давай.